Дітей мало, а шкіл для них у Бережанах забагато. Так вирішила тамтешня міська влада ще в 2021 році. Мовляв, треба економити кошти. З того ж таки 2021-го депутати міняли хіба що шляхи закриття, чи, як вони це називали, реорганізації навчальних закладів. В першому випадку мерія хотіла шляхом злиття з'єднати гімназію Лепкого та третій ліцей.
Цей варіант є непоганим, він може спрацювати, якщо ми приймемо, зараз починаємо і починаємо активно працювати.
Працювати не поспішали, і лише в січні 2023-го освітні питання знову почали обговорювати. Тепер хотіли не об'єднати гімназію і ліцей, а ліквідувати обидві установи, а потім створювати щось нове. І ось під кінець цього навчального року Бережанська міська рада вигадала третє, аж зовсім несподіване для батьків та учителів рішення – вже не ліквідовувати, а об'єднати третій ліцей з другим.
Ніхто попередньо ніде між колективами не обговорювали. Безумовно, що це для нас була новина, як кажуть, грім з ясного неба.
У мене позиція: не чіпайте мене.
3 роки третій Бережанський ліцей був у підвішеному стані. Закривати, реорганізовувати, приєднувати до чогось – всі ці варіанти чули і не розуміли, як діяти. Тим паче, запевняє директор третього ліцею, цей заклад самодостатній і задля економії приєднувати його до іншого нема сенсу.
На сьогоднішній день наш ліцей, гроші, які приходять за дітьми, це порядка 9 мільйонів, а витрати, які несуться для отримання педагогів, 8 мільйонів. Тобто 1 мільйон ми економимо, який йде тут же в копілку для того, щоб підтримати школи, ліцеї нашої громади.
В другому ліцеї теж не розуміють сенсу злиття навчальних закладів.
Ну то на чию то голову піде все? На мою. А в мене тут прекрасний колектив. Розумієте, ми рвемо по-простому року вже не так, як всі, тому що нас постійно закривають. Ми маємо 26 міжнародних проєктів. Ми кожного року їдемо за кордон. Нас от просять вже знову в Грузію, ми їздили в Польщу, ми їздили в Туреччину. Турки приїжджають, нас забирають автобусом і знову назад їздять. Що ми ще маємо зробити, щоб нам дали спокій?
Зрештою, у вчителів з обох ліцеїв, як і у батьків, питань до нової схеми реорганізації безліч.
На яких умовах і чому правонаступництво отримує ліцей номер 2, а не ліцей номер 3?
Покидати стіни нашої історичної школи, де ми рідної школи, де ми працюємо вже більше 75 років, нам шкода. Але якщо бачення міської ради на розвиток освіти на Бережанщині така, ми з нею погоджуємося, але тільки коли ми всі залишаємося на робочих місцях, коли ми всі працевлаштовані і наші всі діти навчаються у тих класах, які навчалися.
Трудові відносини зберігаються лише до певного періоду. Розумієте? Ну і в нас виникає далі дуже багато запитань.
Я свій розвиток професійний і як класний керівник бачу тільки з нашими учнями, учнями Бережанського ліцею номер 2, адже вони мають дійсно високий потенціал і достатні знання, з якими можна працювати.
З цими питаннями всі пішли на сесію Бережанської ради. Міський голова зібрав депутатів позачергово і на порядку денному три освітні питання. Перше – ліквідувати Бережанську гімназію імені Богдана Лепкого, а приміщення передати на баланс Тернопільської обласної ради. І нібито остання пообіцяла зберегти і робочі місця, і сам заклад в подальшому.
Директором ліцею, який виступав тут з трибуни, взято на себе зобов'язання і в рішенні сесії прописано щодо працевлаштування працівників школи нашої ліцею імені Богдана Лепкого у повному об'ємі, як всі 97% згідно поданих заяв батьків, він готовий взяти і працевлаштувати до себе трудовий колектив Бережанського ліцею імені Богдана Лепкого.
А от обговорення подальшої долі другого і третього ліцеїв було скандальним. З реорганізацією – колапс, адже третій ліцей задіяний у двох документах. В одному йдеться про злиття з гімназією, а в іншому – з другим ліцеєм.
Я не бачу сенсу розглядати це питання, тому що Бережанський ліцей номер 3 на даний момент задіяний в реорганізації шляхом злиття з гімназією. Тому нема сенсу його розглядати, реорганізовувати з другою школою.
Я являюсь членом комісії по трансформації закладів освіти. І я взнаю про таке рішення, про таку пропозицію, про закриття другої, чи там приєднання, чи ліквідацію, про нове питання, яке не пройшло ніяких обговорень ніде. Взагалі, ні, я от говорю, що я є членом комісії по трансформації закладів освіти. І я це взнаю про те, що цю школу другу закривають, а тут до третьої там приєднують, чи навпаки, від батьків.
З'єднати два заклади в одному приміщенні не вийде, адже дітей для цього забагато. Тобто міська рада пропонує один ліцей в двох різних будівлях.
Значить, ті, які не поміщаються, зокрема початкові класи, залишаються в приміщенні Степана Бандери, а інші старші класи йдуть в приміщення на Садово 5. Це при умові ще, що інклюзивний центр ще переводять на Степана Бандери. Отут дійсно, пане голово, від перестановки доданків сума ніяк не міняється. Що будете нести витрати на отримання одного і другого приміщення, як несли, так і будете нести.
А ще постає питання безпеки, адже в часі війни для майже тисячі дітей не вистачить місця в укритті одного закладу.
Як ви пропонуєте працювати, ну, дітям вчитися в школі, де буде 900 учнів під час війни?
Так як вчаться по цілій Україні. Якщо є умови, ні, дивіться, давайте по черзі. Ви задали своє питання, я вам відповідаю.
У нас не є найкраща якась особливо Бережанська Народна Республіка. У нас є Бережанська міська територіальна громада, яка входить в державі Україна. І ми діємо за правилами, такі, які в Україні. Якщо в інших закладах, в інших населених пунктах немає умов, значить там є чергування чи по змінах і тому подібне. І це так само буде стосуватися і всіх наших закладів.
Раз у місяць будемо ходити на
По черзі. А як в інших навчаннях? Як, шановні, прошу по черзі.
Після годинних дискусій депутати і батьки врешті вирішили, що проект з реорганізації не готовий. За нього не проголосували, а відправили на доопрацювання.